Водневий зв'язок. Оскільки атом оксигену є більш електронегативним, ніж атоми гідрогену, що сполучені з ним, спільні електронні пари зміщуються до атома оксигену. Зв'язки між атомами гідрогену і оксигену є полярними. Біля атомів оксигену утворюється частково негативний заряд дельта мінус. А на кінці молекули, де знаходяться ядра атомів гідрогену, утворюється частково позитивний заряд дельта плюс. Таким чином утворюється диполь. Таку молекулу називають полярною. Полярність молекул води впливає на її властивості. Молекули води притягуються одна до одної внаслідок електростатичної взаємодії атомів гідрогена і оксигена різних молекул. Таку взаємодію називають водневим зв'язком. Водневий зв'язок позначають крапками. Механізм утворення такого зв'язку полягає у сполученні атомів гідрогену з атомами інших сильно електронегативних елементів, скажімо, флуору, нітрогену тощо. Таким чином, водневий зв'язок – це зв'язок між атомом гідрогену, що з'єднаний з атомом більш електронегативного елемента однієї молекули, та сильно електронегативними атомами флуор, оксиген, нітроген іншої молекули. Водневий зв'язок значно слабший, ніж ковалентний або йонний, проте він суттєво впливає на фізичні властивості речовин. Вода – добрий розчинник багатьох речовин. Процеси розчинення зумовлені водневими зв'язками.